Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Наш сьогоднішній відеосюжет приурочений Міжнародному дню рідної мови. Ще від другого листопада дві тисячі першого року існує міжнародний документ, який мобілізує міжнародну спільноту, співтовариство захищати нематеріальну спадщину. І документ називається «Загальна декларація про культурну багатоманітність». Це стосується мов не меншою мірою, ніж матеріальних пам'ятників культури. І це, ця декларація була прийнята Генеральною конференцією ЮНЕСКО, але передумовою прийняття стало проголошення в листопаді ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на загальній конференції ЮНЕСКО Міжнародного дня рідної мови, який дав старт ще двадцять першого лютого двотисячного року, двохтисячного року з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Сьогодні люди у світі розмовляють на шести тисячах мов, уявляєте? Але фахівці встановили таку, такий цікавий факт, що за триста років є мови, які мають здатність втрачатися або зникати. Виданий навіть і вдруге був перевиданий атлас мов світу, тих мов, яким загрожує зникнення. І що цікаво, на думку фахівців, мова може зникнути тоді, якщо її не будуть вивчати діти понад тридцять процентів. Ви уявляєте? Так що відчуваю, багато хто подумав і про українську мову, яка теж, промовчу краще.
Ви знаєте, пригадуються мені далекі тепер уже вісімдесяті роки. Я викладала в одній із шкіл українську мову і літературу. У Славуті на той час серед усіх шкіл лише три було україномовні. Це третя, перша і восьмирічна школа, е, восьмирічна шоста. Батьки, що цікаво, старалися, намагалися записати дітей в російськомовну школу. Навіщо й чому? Бо вони вважали, що легше їм буде навчатися у вищих навчальних закладах, згодом е, отримати хорошу роботу, здійснити кар'єру. Що ще було? Вчителі російської мови, яка переважала в той час, отримали вищу зарплату, класи ділилися. Так що важко було тоді і учительству, і взагалі україномовному контенту. Але, але, як би там не було, а в деяких школах, хоч вони російськомовні вважалися, це четверта, це сьома, сьогодні дев'ята, розмовляли, звичайно, своєю рідною українською. І ось, і ось, не дивлячись на систематичне обмеження використання е, української мови і в адміністративних структурах, і в засобах масової інформації, передова інтелігенція, наше учительство, просвіта, засоби масової інформації Славутчини робили все для того, щоб захистити, зберегти, поширювати рідну українську мову. Та про це наступний сюжет.